Юрій Михальчишин, наш постійний гість, і м, хотіли би вас е, попросити, як ви бачите, як ви можете прокоментувати цю заяву президента Зеленського, що справді війна переходить в ту стадію, коли м, росіяни думають, і з цим складно не погодитися, тому що умовно рік тому росіяни е, думали виключно про те, якими силами, якими фронтами атакувати українську територію. Тобто так, вже в цей час ми відбилися на Київщині, так, там росіяни відводили свої війська, але зрештою вони все одно думали ще про те, з якого боку атакувати, де слабша оборона, де навпаки сильніша оборона України. А зараз і справді такий період, він, мені здається, почався ще, можливо, місяць тому, коли росіяни у своїх ефірах, я оце прям відчував, тому що слідкую за їхньою пропагандою, це важливо для мене, як для журналіста, розуміти, про що вони говорять. Вони почали розгадувати, вони аналізували виступи українських військових і намагалися зрозуміти, а що ж насправді думають і вчинять українці. І це також був для мене дуже серйозним маркером того, що вони справді бояться, не знають, чого очікувати від нас у військовому плані. І, а зараз вони реально думають про оборону. Що ви про це все думаєте?
Перше, треба окреслити контекст інтерв'ю президента України. Мас-медіа скандинавських держав має також і вектор окреслення аудиторії дружніх нам країн Північної Європи, про які ми зазвичай дуже мало, незаслужено навіть мало згадували, як про наших союзників, оскільки левова частка уваги привертається великим об'ємом військово-технічної допомоги від наших партнерів з північно-атлантичного напрямку. А у той самий час не треба забувати, що держави Північної Європи належать до такої класичної антиросійської парадигми зовнішньої політики, і вони не мали ніколи ніяких ілюзій з приводу імперської сутності Росії і провели з нею десятки збройних конфліктів і масштабних воєн. Тому вони дуже добре Росію вивчили, знають, що від неї чекати, і відповідно до України ставлення формувалося одразу таке солідарне, тепле і побратимське. І от, власне кажучи, зараз цей вектор, який інформаційно має дати посилання аудиторії дружніх до нас країн, що, можливо, настає такий період, коли хід всього масштабного російського, так би мовити, вектора натиску може бути зламано. І от зараз треба розуміти, що е, такий момент, якщо і не вирішальний, то принаймні поворотна точка цілком може наближатися.
Минулого тижня, якщо говорити про такого роду геополітичні події, ми нарешті дочекалися цієї розмови з Сі Цзіньпіном, який поспілкувався з президентом Зеленським, близько години спілкувалися, якихось таких конкретних висновків немає. Зрештою, президент Зеленський сказав, що намагається Україна і Китай знайти точки дотику між своїми мирними планами, тому що є мирний план український, який передбачає в першу чергу деокупацію усіх українських територій, знаходження нашої держави в кордонах дев'яносто першого року. Китайський мирний план такий, знаєте, він все-таки там дванадцять було пунктів чи одинадцять, але він такий був, знаєте, за е, все добре, але без жодних е, критичних ситуацій для Російської Федерації потенційно. І багато хто з експертів зараз зазначає, що для Китаю вигідна така собі нічия на полі бою, де і Україна не розгромно не переможе Росію на своїй території, але і Росія збереже якісь території, які вона завоювала, і ось ця війна буде послаблювати як Росію, і це вигідно Китаю, слабка Росія, але і Захід не отримує перемоги і не посилить своїх геополітичних позицій, що також вже е, в свою чергу буде невигідно Китаю. Як ви гадаєте, щось змінилося минулого тижня, точніше цього тижня, після розмови Сі Цзіньпіна з Зеленським? Чи ситуація далі такою, яка вона була раніше?
По-перше, я хотів би нагадати нашим глядачам основний зміст так званого мирного плану Китайської Народної Республіки, а він зводиться до того, що держава-агресор мала би відвести свої війська окупаційні на даний час на ту лінію, яка була лінією розмежування операції Об'єднаних сил станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. І в обмін на це держави Великої Сімки мали би забезпечити зняття усіх обмежувальних заходів проти Російської Федерації. Тобто, якщо підсумувати, то план Пекіна полягав би у тому, щоб відсунути фронт на лінію колишньої АТО О О С, а у відповідь на це Росію повністю звільнити від усіх санкцій, які мали б зруйнувати її економіку у середньотерміновій або у довгостроковій перспективі. І такий варіант, безумовно, має свої чіткі не просто ризики, а загрози. Це виникнення такої великої оперативно-стратегічної паузи у декілька років, за які Російська Федерація зуміла би повністю відновити той рівень втрат, який зазнала її економіка, не полишаючи при цьому своїх агресивних планів. Отже, це план не е, досягнення миру, це план замирення агресора і створення для нього комфортної подушки безпеки. Щодо китайської дипломатії, то я хотів би нагадати, що є два символи Китаю, які дуже чітко відображають його е, змістовне наповнення як великої імперської держави. Це є китайський дракон, і китайська панда, великий такий ведмідь, який асоціюється із міцними такими обіймами. І от зараз телефонна розмова очільника Китайської Народної Республіки з Верховним головнокомандувачем України, вона демонструвала цей образ панди. І е, це може бути дуже навіть оманливий такий образ миротворчості, а насправді ми повинні в широкому контексті розглядати Китай як державу, яка декларує відверто прагнення вести агресивні війни. І ці війни не лише стосуються сусіднього Тайваню, а взагалі Китай декларує намір до глобального лідерства і до світового панування. Ну і ми не повинні забувати, що в Китаї офіційною державною ідеологією є злочинний комунізм. Це е, та доктрина, від якої загинуло не тільки мільйони українців, а й десятки мільйонів людей у двадцятому столітті по всій земній кулі. Тобто це держава, кривавий прапор якої має за собою довгу історію репресій, агресивних воєн, терору і знищення людей. І отже, мати справу взагалі з такою е, сутністю треба вкрай обережно і завжди мати на увазі, що Китай е, дуже гарно маскує свої справжні наміри за е, ввічливими і доброзичливими дипломатичними формулами. Найголовніше у цій розмові – це сам факт того, що вона відбулася після цілого року мовчання. Адже за рік е, російсько-української війни очільник Китайської Народної Республіки Китайської компартії встиг неодноразово поспілкуватися з е, кремлівським диктатором телефоном і один раз провів особистий офіційний візит, який пройшов у надзвичайно теплій і дружній атмосфері. І у цього ми ніяк не повинні забувати і е, чітко усвідомлювати, що Китай на сьогоднішній день є не просто союзником, не просто партнером, а навіть почасти вже старшим братом Російської Федерації. От і контекст для оцінки цього телефонного діалогу.
І те, що ми чули від них слова, якими вони говорили про примирення, і вони дуже були подібні до того, що якоюсь мірою цитує Російська Федерація, якраз це і теж є підтвердженням того, наскільки я розумію, що говорять вони одними словами.
Але я б хотів ще вточнити, от чи правильно я зрозумів, що ця розмова, те, що Сі Цзіньпін на неї е, наважився, це все-таки означає, що він, ну, він зрозумів, що без України і без думки України, і, зокрема, президента Зеленського, вирішити цей, ну, як китайці кажуть, українську кризу, а ми це називаємо повномасштабною війною, вже буде неможливо. Тобто це свого роду Китай визнає силу України тим, що спілкується з президентом Зеленським.
Я переконаний, що в першу чергу Китай потребує дотримання дипломатичної пристойності. Для того, аби відіграти свою роль миротворця, йому треба здійснювати або імітувати здійснення всебічного діалогу. Ну і от на цьому фоні вже просто непристойною виглядала пауза в китайсько-українському діалозі, коли очільник китайської компартії встиг поспілкуватися з державою-агресором, Встиг провести низку дипломатичних кроків для підтримки російських союзників на Близькому Сході. Я веду зараз мову про Іран. Очільник Китаю встиг позустрічатися з лідерами європейських держав, таких як Франція, таких як Федеративна Республіка Німеччина, встиг зустрітися з очільницею Єврокомісії паною Урсулою фон дер Ляєн, встиг прийняти президента Бразилії Ігнасіо Лула да Сілву, який висунув надзвичайно конгеніальний мирний план, і в лапках, звичайно, конгеніальний, насправді це абсолютний нонсенс, що передбачає факт відмови добровільної України від суверенітету над Кримом в обмін на встановлення миру. І тільки після цього головний китайський комуніст знайшов час для телефонного поки що діалогу з нашим верховним головнокомандувачем. Це вже просто було на межі того, що самі китайці називають втратити обличчя. І от щоб не втрачати обличчя на міжнародній арені, Сі Цзіньпін нарешті зробив цей е, крок, який, в принципі, був би логічним ще всередині, мабуть, минулого дві тисячі двадцять другого року, якщо Китай так чітко прагне себе позиціонувати як держава-миротворець.
Пане Юрію, те, що ще з вами хотіли обговорити, це якась зміна, і чи вона є в євроатлантичних намірах України, і те, наскільки вони стануть для нас реальними, особливо після візиту Столтенберга до Києва. Багато зараз говорять про те, що ось цей саміт в липні, він має якоюсь мірою і може бути якоюсь мірою для України вирішальним, що нам щось там, ну, мають сказати таке, що буде свідчити про те, що нас в НАТО беруть. Зрештою, Україну туди запросили, президента українського Володимира Зеленського. Наскільки це, в принципі, реально? Що ви про це думаєте?
Поки в Угорщині існує теперішній правлячий режим, це проросійська де-факто диктатура Віктора Орбана, доти шлях Україні в НАТО у цьому форматі, який зараз існує, є перекритий. Адже принцип консенсусу, так званого, коли одна держава-член може заблокувати рішення всього альянсу, не залишає тут ніякого місця для двозначностей. Угорщина чітко і дуже деструктивно відреагувала на е, сприятливі такі для нас позитивні тези Єнса Столтенберга, зазначивши, що вони аж ніяк не були узгоджені з усіма членами альянсу. І мова була саме про те, що Угорщина має намір торпедувати цю позицію доброзичливого сприяння Україні в цілому і е, все, що виходить за межі традиційної формули, що двері альянсу відкриті для України, це Угорщина блокуватиме. І от, виходячи з цього факту, ми повинні розуміти, що е, Вільнюський саміт є е, важливим самітом очікувань для нас, але він навряд чи зможе стати переломним на шляху реального механізму без зміни позиції, принаймні, Угорщини. Ну і також щодо Єнса Столтенберга, на превеликий жаль, цей політик, який багато в чому свою позицію переглянув в такому більш реалістичному ключі. Раніше, до повномасштабного вторгнення, його е, точка зору була ледве не такою пацифістською, то, на превеликий жаль, його е, каденція у керівництві НАТО добігає свого кінця, і вже восени цього року цілком імовірно, що він і посаду залишить.
Тож нам треба зараз уважно аналізувати і прогнозувати розвиток подій всередині самого блоку НАТО, а саме хто може стати новим генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу. І, звичайно, що ідеально для нас, якби це був політик або державний діяч із країн Північної Європи, з Центральної Європи або з Великої Британії. І великі ризики, якщо це буде політик або державний діяч із Франції або Німеччини, де досить таки сильні і очевидні проросійські впливи, не кажучи вже про держави Південної Європи. От тому то ці ризики зараз і треба було б зважити і вже не тільки констатувати, а намагатися прогнозувати подальший розвиток подій і навіть якось його коригувати у вигідному для нас сенсі. Адже сьогодні, як ніколи, позиція України в діалозі з НАТО є сильною, бо наша держава демонструє сьогодні зусиллями Збройних сил України на полі бою те, що НАТО впродовж багатьох десятиліть декларує на рівні цінностей і риторики. І от тому то у нас сьогодні не просто повноправний і рівноправний діалог, а сьогодні Україна багато в чому могла би задавати у ньому тон. Але ж, на жаль, позиція путінських шакалів, таких як лідер Угорщини, вона цілком чітко створює юридичні перешкоди на шляху простого механізму надання Україні плану дій членства в НАТО. І от без зміни влади в Угорщині, без приходу там більш проєвропейського, а й більш проукраїнського політичного режиму, на превеликий жаль, цей механізм сьогодні для нас залишається заклиненим і заблокованим.
Тут, до речі, якраз от в підтвердження того, що ви говорите, в Твіттері своєму Орбан написав, цитуючи Єнса Столтенберга з брифінгу в Києві, що законне місце України в євроатлантичній родині, законне місце України в НАТО, і з часом наша підтримка допоможе вам зробити це можливим. Угорський прем'єр написав емоційне «що?», ну тобто, про що ви взагалі говорите, та ми, ми на це добро не давали. А підкажіть, будь ласка, нагадайте, як відбувається голосування за секретаріат? Це голосування в, в межах НАТО? Як це буде відбуватися? Тому що тут якраз можна сказати про те, що Єнс Столтенберг, заявляючи це в Києві і приїхавши в Київ, він ну, якусь свою таку, свою заяву про це зробив, що він думає про Україну і про те, яке місце наше в НАТО. Цікаво, як будуть поводитися інші претенденти на це крісло.
Безумовно, він окреслив свою позицію, яка зараз є, на жаль, на закінченні його каденції. Вона є чіткою і дуже реалістичною, але ж є механізм, який включає в себе так звану Північно-Атлантичну Раду, і от там без позиції представника Угорщини, по суті, це посли держав-членів НАТО, вони можуть абсолютно чітко використовувати своє право голосу.
Угу.
І Угорщина, звісно, не зможе заблокувати процес обрання нового генерального секретаря НАТО, але вона може заблокувати процес розширення блоку.
Угу.
І це не змінити аж ніяким чином без зміни політики самої Угорщини. Тому, відповідаючи на ваше запитання, можна ще раз ствердити, що проросійська угорська лінія політична не зможе заблокувати обрання на посаду генсека Північно-Атлантичного альянсу політика дружнього до України або державного діяча, але заблокувати процес розширення Угорщина на рівні свого постійного представництва в НАТО як держава-член цілком зможе. І оцей згубний механізм консенсусу, який закладався в Північно-Атлантичний договір, зараз він, на жаль, є великим гальмом на шляху до стримування дій агресивних держав. І мова не тільки про Росію, мова і про Китай, мова і про Іран. І взагалі в теперішньому глобалізованому світі без єдиної архітектури безпеки НАТО, яке не зможе реагувати швидко і оперативно, воно буде цей блок буде стикатися з дуже серйозними проблемами. І от е, саме переламавши б ситуацію з вступом України в НАТО, блок міг би заново перезавантажитись і підтвердити, і посилити свої спроможності, і, можливо, розширюватися поза межі України і далі. Бо багато держав сьогодні відчуватимуть дефіцит безпеки. Мова і про колишні нейтральні держави. Пригадуємо, що Фінляндія багато десятиліть була нейтральною, але за рік часу вона зробила цей ривок вирішальний. Сьогодні вона є повноправним членом Альянсу. Мова може йти про такі держави, як Австрія і Швейцарія, і взагалі їхнє число може зростати.
А як ви думаєте, як Сполучені Штати Америки можуть вплинути на це? Тобто, чи можуть вони переламати ситуацію? Тому що Джо Байден теж цього тижня заявив, що він таки балотуватиметься на пост президента Америки.
Безумовно,
Зрозуміло, що там ще будуть праймеріс і потім аж голосування, але все ж це вже якісь теж його заява і крок. І тут ми також про це міркували в нашій студії, що йому б теж на вибори президента Америки було б добре йти з якимось результатом в Україні, скажімо так, країни, яку вони ну так послідовно підтримують, і це для нього б теж щось означало. Ну, принаймні, ми собі так щось придумали, а ви нам розкажіть свою позицію і як це є насправді.
коли вести мову про політику теперішнього президента США Джозефа Байдена, то з огляду на те, що соціологія фіксує стрімкий ріст підтримки його суперника, основного Дональда Трампа, можемо вивести формулу. Чим вищий рейтинг у Трампа, тим більше Байден потребує перемоги України. Саме перемоги, а не заморозки лінії фронту, а не якоїсь оперативно-стратегічної паузи. Байден потребує цього для цілком логічного і аргументованого переконання виборця в тому, що його зовнішня політика нівелює будь-яку критику всередині держави і демонструє дієвий захист американських цінностей і взагалі цінностей західних, цінностей євроатлантичних. А у контексті попереднього нашого питання, яким чином Сполучені Штати Америки можуть вплинути на цей процес, дуже логічно, і натяки на це вже були будь-які серйозні санкції проти теперішнього будапештського режиму, санкції чи особисті, чи секторальні, чи загальноекономічні, вони дуже швидко зможуть протверезити гарячі голови в Будапешті. І оцей путінський шакалізм має всі шанси бути зупиненим в дуже переконливий спосіб. Адже найбільш дієвий інструмент у цьому процесі – це економіка.
Ну, не може Угорщина, попри всі свої амбіції і попри всі свої різкі такі геополітичні маневри, там, де вона пробує загравати одночасно з Росією, з Іраном, стверджувати якісь свої особливі претензії стосовно всіх сусідів, які її оточують, то відтік інвестицій через запровадження американських, наприклад, санкцій дуже швидко би ситуацію зумів не просто змінити, а й переламати. А стосовно Джозефа Байдена, то так, старт його виборчої кампанії вже дозволив йому розпочати збір коштів на підтримку свого переобрання. Серйозних конкурентів всередині Демократичної партії Америки у нього немає, окрім одного з членів родини Кеннеді, але це більше таке символічне суперництво, так як для пристойності просто певну внутрішню партійну альтернативу висунути. Головний суперник Джозефа Байдена – це все-таки є одіозний Дональд Трамп, який зараз через дуже незграбні спроби притягнути його до відповідальності, які не мають ніяких перспектив, як стверджують знавці американської юридичної системи, от він стрімко набирає симпатії простих американців, котрі дуже не люблять порушення принципу справедливості. І це головна загроза для Байдена, і те, що вони знову зійдуться у президентському двобої в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, зараз виглядає майже очевидним фактом.
Ну і ще одну тему, яку хочемо обговорити вже, можливо, в завершальній частині нашої з вами розмови. Як змінить логіку війну, війни те, що війна вже очевидно, і навіть в тому числі для російських пропагандистів, триває на території Російської Федерації. Тобто вони вже там звикли до безпілотників. Минулого тижня в, в Білгороді впала російська ж ракета з винищувача. Ну, вони самі це визнали, що для мене взагалі стало дуже великою дивиною. Чому вони це зробили? Їм нічого не заважало брехати місяцями про те, що відбувається в Україні, і ще раз збрехати, що це була чужа ракета, бажано натівська, яку передали українцям. Я думаю, їм би не завадило, але тим не менше. Сьогодні бавовна, гучна бавовна у Севастополі. Українські збройні сили не беруть на себе відповідальність, але тим не менше. У Криму також уже звикли, що безпілотники – це буденність, безпілотники, які атакують територію Росії. Що ви думаєте, куди це все заведе Російську Федерацію в першу чергу? Адже ще рік тому, коли вони говорили про будь-які потенційні атаки території Російської Федерації, вони постійно говорили, що відповідь буде миттєва, буде ядерний удар, якщо нам здасться, що це буде загрожувати Російській Федерації. Ну, зараз...
Попри те, ці названі вами події цілком реальні, і вони піднімають морально-психологічний стан українського населення, яке нарешті бачить елементи відплатних ударів по агресору. Треба пам'ятати, що кремлівський режим має таку природу, що чутливість до подібних факторів є дуже низькою. Я нагадаю, що був період, коли Росія здавала Москву в тисяча вісімсот дванадцятому році і не програла війну.
Нагадаю, що був період, коли в Росії забирали Крим, коли в Росії обстрілювали Архангельськ, Петропавловськ-Камчатський і били її на Кавказі, і вона е, програвала війну тільки на периферії, а за десять років знову відновлювала агресивний потенціал жандарма Європи. Росію треба, як показує історична практика, не тільки бити на периферії, що поки що почасти відбувається, Росію треба бити з тилу. Реально розвал економіки і розвал збройних сил зсередини – це те, що одного разу вже і поставило на коліна в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Інших дієвих сценаріїв е, такого переконливого приведення московського або санкт-петербурзького режиму для е, визнання поразки, на жаль, не існує. Тому те, що відбуваються ці прекрасні явища, е, скажімо так, атмосферні, це дуже добре, і треба, щоб їх ставало дедалі більше, але без комплексного враження самого серця гнилого Російської імперії, на превеликий жаль, цей процес дуже довго затягуватиметься. Тому треба шукати способів вражати противника в глибині його території в різні способи, про які, звичайно, зараз ми не можемо в рамках короткого ефіру вести мову.